Вітаю! Середа, 31 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. 207 врятованих доль з російського полону повернули українських захисників. Оновлений законопроект про мобілізацію, відмінності ініціативи від раніше відхиленого варіанту. Ще один корупціонер на волі. Екс-голова Верховного суду вийшов під заставу. Україна повернула з полону ще 207 людей. Радісною новиною поділився президент України. Серед повернених воїни ЗСУ, Нацгвардії, прикордонслужби та Нацполіції, а також оборонці Маріуполя, захисники Азовсталі та острова Зміїний. Це другий великий обмін після тривалої перерви. Ситуація з полоненими загострилася після падіння Іл-76 під Белгородом 24 січня. За даними російської сторони, на борту літака нібито були 65 полонених українців, яких вивезли на обмін. Утім, після авіатрощі минув вже тиждень, а Росія досі не готова передати Україні тіла загиблих, зауважують у ГУР. Доопрацьований законопроєкт про мобілізацію вже у парламенті. В ньому, стверджує Міноборони, врахували усі зауваження, що виникли до попереднього варіанту. Зокрема, законопроєкт визначає чіткий термін військової служби на період воєнного стану – 3 роки. Від служби звільнять людей з інвалідністю усіх груп. Щоправда, ті, хто оформив групу вже під час повномасштабної війни, мають підтвердити її до кінця цього року. Законопроєкт передбачає, що повістки надсилатимуть до електронного кабінету, створеного на базі військовозобов'язаних «Оберіг». Датою їх отримання вважатимуть датою її доставки. Обмеження для ухилянтів, зокрема на користування рахунками і цінностями або на водіння авто, в проєкті закону зберегли. Але ухвалювати рішення про такі заходи зможе тільки суд за поданням ТЦК. Мобілізаційний вік зменшать з 27 до 25 років. Строкову службу пропонують скасувати, але громадяни віком 18-25 років матимуть самі обрати період у 5 місяців, коли вони пройдуть обов'язкову базову військову підготовку. На цей період за ними буде збережене робоче місце. Відстрочку для співробітників силових органів законопроект скасовує, а ось для державних службовців тільки частково. Не полишили увагу і військовозобов'язаних українців за кордоном. Їх також зможуть призвати до обов'язку через електронний кабінет. За ухилення не надаватимуть консульських послуг в українських дипустановах і зможуть так само через суди обмежити в користуванні власним майном. В оновленому законопроекті про мобілізацію уряд не врахував зауваження Верховної Ради, принаймні парламентського комітету з правової політики. Про це в ефірі «Новинам Лайв» заявив член комітету нардеп від «Слуги народу» Сергій Демченко. Він наголосив, що наразі немає уяви, з чим врешті-решт пішов уряд доопрацьовувати законопроект і що саме при цьому врахував.
По-перше, якщо ви пам'ятаєте історію взагалі, як з'явилася дана ідея, даний законопроект в першій редакції, будемо її так називати, Його обговорював насамперед профільний комітет. І профільний комітет висловив ряд зауважень, які, на жаль, не отримали якогось документального вигляду. Ми не маємо на сьогоднішній день якогось рішення профільного комітету, де ці зауваження перераховані. І з чим саме пішов уряд назад, скажімо так, своєю творчістю, нам невідомо на сьогоднішній день. І що він врахував, також ми не можемо зрозуміти, оскільки ми не маємо, знову ж таки, конкретного переліку тих зауважень, які висловив профільний комітет.
Новий мобілізаційний законопроект у першому читанні розглянуть 6 лютого. Про це заявив очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. На його думку, принаймні дві депутатські групи не дадуть проголосувати законопроєкт у першому читанні і в цілому одразу. Через це депутатам доведеться зробити перерву на тиждень та узгодити скорочення термінів розгляду. А тоді вже орієнтовно 13-14 лютого ухвалити законопроект у другому читанні. Утім, правлячій фракції «Слуга народу» може забракнути для цього голосів. Днями Арахамія визнав, що у Верховній Раді немає єдності, а нардепи хочуть масово складати мандати. Зокрема, лише у «Слузі народу» такі заяви подали 17 депутатів. В інших фракціях ситуація не краща. Усе категоричніше до зволікання з поповненням армії ставляться самі військові. Україні потрібна жорстока мобілізація, наполягає командир 118-ї бригади територіальної оборони Анатолій Стуженко. Ось що він заявив у коментарі черкаському медіа.
Ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, для них ми ніхто.
Поголос про можливу відставку головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного підхопила іноземна преса. Одразу три авторитетні видання з посиланням на власні джерела прямо підтвердили, що такий намір президента України дійсно був. В обмін на відставку Зеленський пропонував Залужному посаду секретаря РНБО, але той відмовився, пише «Економіст». Так само, за даними інших іноземних ЗМІ, не прийняли пропозиції очолити військо ані генерал Олександр Сирський, ані глава військової розвідки Кирило Буданов. Однак, пише західна преса, Зеленський ясно дав зрозуміти Залужному, що на чинній посаді його не залишить.
Пентагон перед тим, як надати Україні, успішно випробував нову високоточну бомбу великої дальності GLSDB. Такої зброї ще немає на озброєнні навіть в армії США. А ось у розпорядження ЗСУ вона має потрапити вже сьогодні. Про це виданню «Політико» стало відомо з чотирьох джерел. Радіус ураження цих бомб понад 150 кілометрів. Вони дозволять завдавати ударів набагато глибше у тилу російських сил, зокрема на окупованих територіях. ЗСУ зможуть вражати цілі на вдвічі більшій відстані, ніж зараз поцілюють з хаймерсів. Це має змусити Росію перемістити свою логістику ще далі від лінії фронту. У Пентагоні вже підтвердили передачу Україні новітніх бомб, але з міркувань безпеки не уточнили терміну їх доставки. Дрон атакував нафтопереробний завод у Санкт-Петербурзі. Це операція української розвідки, повідомили джерела РБК Україна у спецслужбах. Безпілотник, за даними росіян, нібито збили, але впав він на завод «Невський мазут». Пошкодив там кілька цистерн із пальним та спричинив пожежу. Під час атаки дрона у пітерському аеропорту Пулково зупиняли прийняття та відправку рейсів. Кібератака вивела з ладу сервер спеціального зв'язку Міністерства оборони Росії. Про успішну операцію у кіберпросторі противника звітують фахівці ГУР. Обмін інформацією між підрозділами Міноборони РФ, які користувалися вказаним сервером, розташованим у Москві, тепер заблоковано. Примітно, що програмне забезпечення на атакованому сервері було затверджене ФСБ РФ як таке, що відповідає державним стандартам захисту інформації. Тому відповідний софт встановлювали на різних стратегічних об'єктах державного сектора Росії, зокрема військових. Українцям необхідний чіткий сценарій перемоги. Про це під час форуму «Роль жінок задля досягнення миру» заявила санітарна інструкторка Ганна Васик. Жінка військова назвала головні проблеми щодо досягнення миру.
Маю на увазі вплив нашого ворога і вплив дуже тривалої пропаганди. Це наша пасивна більшість. Пасивна більшість нашого суспільства. І оце, знаєте, позиція така, яка теж дуже схожа у нас до позиції людей суспільства нашого ворога. Ми ні на що не впливаємо, я маленька людинка, та вони там рішають, та що я можу зробити. Я думаю, що багато з вас погодиться, ми цим теж грішимо. Як це вирішувати, ну, будемо протягом дня думати. Але знову ж таки ми мусимо вже артикулювати це як проблему і налаштуватися на її вирішення. Друга штука теж загальна, яка мене дуже лякає, це, ми про це теж говорили з командою нещодавно і нащупали це, що відсутність чітко зрозумілої для нас, посперечайтеся зі мною, будь ласка, хто не погодиться, буду щаслива, якщо в когось є відповідь на це запитання, може це я контужена, тугенька ПТСР, що це не розумію.
Відсутність розуміння і відсутність чіткої комунікації, якогось сценарію, який ми називаємо перемогою чи закінчення війни на вигідних для України умовах.
За екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу. Нагадаємо, що Князєв був під вартою з травня минулого року за хабар у розмірі 2,7 мільйона доларів. Спершу йому призначили заставу в 107 мільйонів гривень, але після цього зменшували цю суму 7 разів. Врешті дійшли до 18 мільйонів. Малоймовірно, що гроші Князєва або його рідні внесли самостійно, адже всі активи екс-судді арештовано. А захист Князєва заявляв, що він зможе внести максимум 10 мільйонів гривень застави, нагадує Центр протидії корупції. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. То не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!